Місія ледь можлива. Представники Організації з безпеки та співробітництва у Європі перервали своє перебування у Криму і повернулися до Києва з міркувань безпеки. Про це вони розповіли на прес-конференції у Києві. Їм так і не вдалося зустрітися із самопроголошеним прем'єр-міністром Криму Сергієм Аксьоновим. А випадок із спецпосланцем генсека ООН Робертом Серрі, коли так звана самооборона Криму блокувала його у машині і в кафе, переконала міжнародних посланців: цивільним спостерігачам там робити нічого. В українському міністерстві закордонних справ повідомили, на в'їзді у Крим близько 40 військових спостерігачів ОБСЄ. Вони мають оглянути об'єкти військово-морських сил України та Чорноморського флоту Росії. Група цивільних спостерігачів планує повернутися до Криму у березні, коли там проводитимуть референдум, якщо отримують запрошення від української влади.
Коли просто ходиш по вулицях, бачиш, що начебто все спокійно, життя нормальне, але заглибившись у ситуацію, розумієш, що вона дуже напружена, настільки, що, здається, дивом і досі вдалося уникнути кровопролиття.
Situation might quiet, almost normal if you go However, it's extremely tense, and I would consider.